Всім привіт! Секрет Трампа розкритий. Чому він такий неадекватний? В С Ш А знайшли причину, чому Трамп робить собі політичне харакірі. Рейтинг Трампа падає, він виставляє себе абсолютним боягузом, з нього сміються як з клоуна, і причина цьому проста: він живе в бульбашці. Так, в С Ш А вийшла стаття про бульбашку президента С Ш А. Дональд відмовився жити в реальності та переїхав до бульбашки вигаданого світу. В цьому світі у Трампа є команда тільки підлабузників, які йому кажуть, який він великий, і які бояться сказати йому про його помилки. В вигаданому світі Дональда всі постійно йому кажуть, що він перемагає та що його стратегії найкращі. А хто каже, що він програє, то всі комуністи, вороги та ліваки. У вільний час Дональд дивиться тільки свої республіканські канали, наприклад, Fox News, на якому жодного разу не сказали, що Трамп в чомусь помиляється. Тепер в жодне падіння своїх рейтингів Трамп не вірить, тому що він вважає, що їх публікують його вороги від заздрощів. С Ш А та Трампа перестали всі боятись, навіть Венесуела. Але оточення Трампа завжди йому каже, що С Ш А тепер поважають. Отже, висновок: Трамп повністю живе в своєму вигаданому світі в бульбашці і навіть не бачить, як він йде до краху. Він думає, що він підноситься на небеса. Отже, попереду важке та болюче падіння Дональда Трампа та його партії. Якщо ви зі мною згодні, одразу підписуйтесь на мій канал. Тільки гарячі новини. Я вас люблю, ви класні. Далі буде цікавіше.